Всіх вітаю. У нас зараз відбувається передвиборча агітаційна конференція на Україно-Польському інституті. На цьому інституті у нас представлений лише один кандидат Віктор Олександрович Куцос. Зараз він вас ознайомить зі своєю програмою. І все. <laughs> Тому, Віктор, можете починати.
Добрий вечір. Мене звати Віктор Куцос, я студент другого курсу Українсько-польського інституту. Я подаю свою кандидатуру на посаду голови студентської ради Українсько-польського інституту, бо це надасть більше можливостей для захисту прав студентів, організації студентського дозвілля та будь-якої допомоги політехнікам в їхньому студентському житті. У мене є досвід праці у студентських організаціях, у мене є лідерські навички, тому вважаю себе гідним цієї посади. Дякую. Якщо є якісь питання, з радістю відповім.
Все так швидко, я зрозумів.
Так.
Не знаю, можеш трошки більше розповісти, чим саме ти будеш займатися на посаді голови, які в тебе плани?
Ну, у мене є досвід організації івентів, я гадаю, що можна займатися цим. А якщо взяти до уваги саме посаду голови, то контролювати діяльність своєї команди. Але це вже залежить не тільки від мене, але й від команди, бо поки що її склад невідомий, тому подивимось.
Я зрозумів. У нас доєднався ще один, мабуть, представник УПІ, Андрій. Ви ж з УПІ, правильно? Андрій, мабуть, не хоче з нами спілкуватись.
У мене мікрофон працював, просто шукав кнопку, яку Доброго всім вечора.
Я зрозумів.
Ні, я не з УПІ, я з ІКСА.
Ви просто послухати зайшли, я зрозумів.
Зайшов.
Добре тоді. Тоді, ну, у мене особисто питань немає, не знаю, якщо хтось з конференції, хто не з УПІ, може хоче поставити питання, щоб було зрозуміліше людям з УПІ, які будуть голосувати та дивитися це відео для того, щоб голосувати.
Так, вітаю вас, Вікторе. Таке питання: а як ви плануєте покращити захист прав студентів?
Ну, досить таке широке питання. Ну, по-перше, це спілкування особисте. На УПІ не так багато студентів і, ну, якась комунікація в групах повідомлення. Якщо якісь хтось проблеми якісь сказав, то Ініціативу проявляти і казати, що, де, коли, щоб студенти не соромились якось розповідати про те, що сталося, якісь проблеми, все таке. Ну, власне, вирішувати діяти в цьому напрямку, це ж різні проблеми можуть бути.
Я думав просто, що, можливо, ви зможете описати якось більш конкретно, що, можливо, на самому інституті УПІ там є якісь окремі проблеми з правами студентів, і що ви можете детальніше розказати. Але, в принципі, мене така відповідь влаштовує. А хотіли, ви казали, що у вас є...
Михайло, Михайло, у нас по одному питанню.
Тоді добре.
Да, вибачте. Андрій, якщо у вас є питання, можете його задати.
Вибачте, проблеми з інтернетом були, ні, на питань немає.
Добре, тоді. Тоді, Віктор, бажаю вам успіхів на виборах. Сподіваюсь, ви зможете реалізувати все, що плануєте. На цьому, в принципі, нашу конференцію буду закінчувати. Така от у нас вона була невелика. Це відео буде викладено на YouTube канал Студради, де, ну, ви зможете його використовувати, скажімо так, для агітації та поширення в своєму інституті. Тому дякую всім, хто прийшов, хто послухав, і хай всім щастить.
Дякую навзаєм.